Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада» і це проект «Точка зору». Ми будемо обговорювати результати офіційного візиту Володимира Литвина та народних депутатів України до Естонії та Латвії. Зрештою, наскільки в нас покращиться взаємозв'язок між Україною та цими державами, розпитаємо Юрія Ключковського, народного депутата України. Вітаю вас, Юрію Богдановичу.
Доброго дня.
Вітаю з поверненням, з новими враженнями. Зрештою, які перші головні яскраві враження, моменти от, від Естонії, приміром, від Латвії?
Ну, від обох країн враження таке. Ці держави дуже доброзичливо настроєні щодо України, хочуть підтримувати стосунки з нами на хорошому рівні, які і сьогодні є непоганими, готові розвивати міжпарламентські зв'язки і готові підтримувати Україну в її євроінтеграційних прагненнях.
Ну, от, Володимир Михайлович, ну, власне, ви були в Естонії, обговорювали от, так само і міжпарламентські зв'язки, тим більше скоро вже вибори у нас до парламенту. Наскільки, можливо, ось така поїздка вплине на подальшу співпрацю або які моменти були ключовими дійсно в цьому сенсі?
Міжпарламентські зв'язки повинні завжди базуватися на якомусь взаємному інтересі. Звичайно, в перший момент це взаємне ознайомлення, але воно швидко проходить і далі потрібно думати про те, у яких сферах нас в першу чергу цікавить співпраця. Тому для встановлення таких міжпарламентських зв'язків стабільних дуже важливо було не тільки зустрічі в парламенті, зустріч з керівництвом парламенту і з урядовими посадовцями, з президентом, але і з бізнесменами, які готові чи вже співпрацюють з Україною в економічному плані, готові далі співпрацювати, і які готові говорити про те, як вони бачать проблеми, що ускладнюють їхнє співробітництво, і чого би вони сподівалися від українського парламенту для того, щоб ці проблеми зняти.
Угу. Ну, от, насправді, які в нас зараз проблеми? Що нас зупиняє, чому ми ще досі не працюємо?
Ні, ми працюємо і достатньо багато.
Ну.
Справа в тім, що Естонія дуже цікава в цьому відношенні країна щодо своєї системи оподаткування. Вона дуже сприятлива для бізнесу, і тому малесенька Естонія, в якій менше ніж 1,5 мільйона населення, має надзвичайно розвинутий бізнес.
Угу. Там, здається, не потрібен документ, да, про доходи, ну, такий, якби.
Там не оподатковуються дивіденди, які вкладаються у розвиток бізнесу.
Угу.
Просто не оподатковуються.
І тому це дуже цікавий підхід. Це не офшор, звичайно, жодним чином, але тим не менше це підхід, який стимулює вкладення коштів у розвиток економіки, і цим займається дуже багато підприємців, дуже багато людей в Естонії.
Ну, держава дійсно відразу відчуває покращення, не тільки бізнесмени.
Звичайно, звичайно, і
Чи в нас можливий такий от теж <laughs> механізм, можливо, дії, так банально скажу?
ну, чому ні? Більше того, багато українських фірм співпрацюють в цьому відношенні з естонськими. І мені здавалося би, що якщо такий крок робить величезний, дає можливість зробити величезний ривок в маленькій Естонії, то можна собі уявити, як би це спрацювало у великій і потужній економіці України. Тому мені здається, що вивчити навіть цей досвід, це було би дуже цікаво для українських економістів, українського бізнесу.
З якими, власне, зараз висновками, з якими перспективами ми ну, от приїхали до України з Естонії з приводу економічної співпраці, такої торгової?
Ну, я думаю, що про окремі бізнес-проекти тут говорити немає сенсу, тому що треба <laughs> в них добре розбиратися. Але один великий проект, який є спільний для балтійських країн і для України, і не тільки для Естонії, але й для Латвії, можливо, навіть більшою мірою, це проблема чи проект транспортного коридору Чорне море, Балтійське море. Через Україну і Балтійські країни проходить найкоротший шлях з басейну Середземного моря і Чорного моря до північних країн Балтики, Північного моря і цих країн. І тому це природним чином потужний транспортний коридор. Його можливості ще далеко не використані повністю. І ось тут є велике поле для розвитку співпраці і на державному рівні, і на рівні бізнесу.
З чого тут варто було б почати, крім інвестицій?
Ну, я думаю, що тут потрібно <laughs> Ні, тут насамперед потрібно узгодити певні нормативні документи, які регулюють ці речі, і зробити це вигідним, щоби товари пішли по цьому транспортному коридору.
Наскільки в нас взагалі відрізняється от в українських вимогах, можливо, в якихось законодавчому сенсі?
Я цього не зможу охарактеризувати, бо я не фахівець з цих питань.
Ну, наскільки просто буде домовитися, якщо б зустрілися от саме з конкретного приводу налагодити цей зв'язок?
Я думаю, що після того, як те, що я почув, було висловлено взаємний інтерес з обох сторін, і з боку української, і з боку балтійських країн, мені здається, що тепер це робота для конкретних переговорів і конкретних кроків, планування цих конкретних кроків. Їх просто треба робити, не чекаючи кращих часів, І вже сьогодні домовлятися. Це та сфера, де вичікування тільки погіршить ситуацію, тому що є конкуренція, і ці товари легко перехоплять інші транспортні потоки.
В яких моментах можна було б почекати, не поспішати якісь зав'язувати такі тісні стосунки і з Естонією, і з Латвією?
Та мені здається, що в принципі тут якраз з цими країнами стосунки мають настільки хорошу основу, що чекати на щось, в принципі, потреби немає. Складніше є з тими стосунками, які базуються на відносинах України з Європейським Союзом. Отут ці дві країни підтримують позицію України стосовно парафованих угод з Євросоюзом, стосовно проблеми спрощення візового режиму, але вони не вирішують цих питань, і їхній голос в Європейському Союзі чутний, але не вирішальний.
Для України наскільки дійсно важлива така співпраця, такі взаємини дружні з цими державами? Адже в економічному сенсі так, ми працюємо. Які результати цієї співпраці?
Ну, взаємообмін, товарообмін є достатньо помітний, враховуючи обсяг їхнього ринку. Я не готовий називати конкретні цифри, але те, що там називалося, це дійсно, ну, Україна займає якесь місце, може, далеко не найперше. І, можливо, це теж наше упущення, тому що, я думаю, що знайшлися би речі, які можна було би розвивати глибше з цими країнами. Однак це потребує інтенсифікації інтересу, насамперед з нашої сторони.
Ну от ми зацікавлені, да? Ми зацікавлені до Європи, до того, щоб все-таки вважатися офіційно вже європейською державою. Але як відрізняються самі люди? Як зміниться, наприклад, ну от припустимо, да, ми вступили до Євросоюзу. Чи зміняться самі люди, чи зміниться їх, не знаю, погляд на життя так само?
Це складне питання, тому що тут є непростий причинно-наслідковий зв'язок. Не можна сказати, що лише внаслідок вступу в Євросоюз зміниться ментальність людей. Певною мірою якась зміна ментальності повинна бути і передумовою приєднання до Європейського Союзу. Однак, звичайно, не з цієї поїздки, бо це була протокольна поїздка і широких контактів з громадськістю було недостатньо багато. Однак, маючи можливість раніше відвідувати ці дві держави, можу сказати, що В кожному суспільстві є свої проблеми, в кожному суспільстві є внутрішні конфлікти. Однак все залежить від того, на якому фоні вони відбуваються.
Ну і, мабуть, як вирішується потім?
І як вирішується теж, але насамперед на якій основі. Конфлікти, які є в цих країнах, і політичного характеру, і, може, якогось і національного характеру, все одно вони лежать на певній стабільній основі, на тому, що об'єднує суспільство і що викликає загальну згоду. От люди в обох цих державах спокійні в тому сенсі, що вони вірять в їхню демократію, вони вірять в перспективу цієї країни, вони переконані в цьому і вірять в тому, що всі ці труднощі можуть бути спокійно подолані без серйозних потрясінь.
Ну, можливо, дійсно це запитання буде абсолютно очікуваним, але за рахунок чого дійсно от в нас можлива ця деяка стабільність? Стабільно добре.
Залежить дуже від багатьох факторів. Я ще раз хочу сказати, звичайно, приєднання до Європейського Союзу та навіть ось ця асоціація, угоду про яку парафовано, але ще не підписано, надає певні підстави для більшої стабільності і економіки, і суспільно-політичної в Україні. Однак її треба реалізовувати.
Ну, от Латвія, вона ж вже і євро не хоче, да? От ви казали до інтерв'ю, вже не хочуть вони валюту євро.
Ні, ну, справа в тім, що вони свого часу робили спроби приєднатися до єврозони. Естонії це вдалося, і Естонія сьогодні користується євро, але Латвії відмовили, і, чесно кажучи, сьогодні латвійці не є нещасні від цього, оскільки вони спокійно утримують свою грошову одиницю в стабільному стані, і на них не надто сильно впливає криза у зоні євро.
Ну, власне, і сама грошова одиниця, лат дорогий, 2 долари. Але наскільки це важливо?
Це не принципово, наскільки дорога сама одиниця. Для грошової одиниці будь-якої країни важливо, наскільки вона стабільна і наскільки вона користується можливостями взаємного обміну, наскільки вона конвертована. Скажімо, японська єна дуже дрібненька одиниця, але тим не менше дуже поважана у світі.
Ну, в нас гривня дуже красива, але всі вже ось восени прогнозують.
А це проблема нашої економіки, певною мірою нашої економічної політики. Коли ми гривню запроваджували, її курс був приблизно 2 гривні за долар. Сьогодні більше 8. Дві фактично девальвації гривні відбулися за цей час. І Це наша проблема, це наша, ну, нездатність утримати економіку від падіння.
Угу.
А можливо, певною мірою за рахунок девальвації гривні ми змогли і не впасти в глибоку яму, як, наприклад, сьогодні Греція.
Да, ну от ще маємо 3 хвилини до кінця. Хотілося б про Латвію, про її внутрішні, не знаю, сутички з приводу російської мови, тому що там населення російськомовного дуже багато.
В обох республіках Балтійських помітна частина російськомовного населення, однак треба сказати, що обидві країни насправді багатонаціональні, і те, що звичайно називають російськомовним населенням, насправді є представники різних національностей.
Угу.
Дуже цікаво, що в обох країнах достатньо активна українська діаспора, і, скажімо, в Талліні існує досить такий дієвий український культурний центр. Він працює біля церкви, греко-католицької церкви в самому Талліні, в старій частині, в дуже середньовічних таких будинках, в середньовічних приміщеннях. А в Латвії ще більш активна громада, і в Латвії існує середня державна школа українська з викладанням ряду предметів українською мовою, яка є опорою сьогодні для розвитку і підтримки української культури.
Угу.
І треба сказати, що державні керівники Латвії знають про цю школу і цінують позицію, зокрема, української громади під час недавнього їхнього мовного референдуму, оскільки офіційно українська громада не підтримала питання про запровадження другої державної мови.
Угу. Ну, немає ніяких, да, зазіхань там на латвійському.
І це ні, немає, навпаки, держава фінансує ось цю українську школу.
Чому тоді в нас так боє? Нас росіяни бояться російськомовне, не знаю, ну, не, населення, мабуть, не боїться, а...
Ну, я би не хотів зараз це питання дискутувати. З моєї точки зору, тут чисті політичні спекуляції, тому що кожен, хто дивиться телевізор, бачить, яка мова йде по телевізору на всіх основних каналах.
Угу.
Я не говорю про канал Рада.
Звичайно.
Але, ну, власне, мені здається, що це передвиборна спекуляція і спроба за рахунок таких мовних емоцій компенсувати певні провали в інших сферах діяльності теперішньої влади.
Угу.
Але я ще раз кажу, це не зв'язано з поїздками до обох цих країн.
Ну от зараз уже, мабуть, складено дійсно якийсь протокол, що треба робити, чи є такі якісь певні моменти, власне, які мають бути затвердженими на останньому пленарному тижні, от на цьому тижні?
Відносно цієї поїздки?
Так, і відносно того, що треба зробити.
Ні, я не думаю, що є якісь кроки, які потрібно робити вже в законодавчому порядку. Справа в тому, що я вже говорив, що те, що можна зробити у розвитку відносин, вимагає переговорів на міжурядовому рівні.
Треба ще раз, да?
І це завдання в першу чергу для уряду виробити відповідні кроки спільні з цими державами, і тоді вже їх реалізувати і через міжнародні угоди, і через внутрішнє законодавство України. Тому я думаю, що це займе певний час. Але головне, що я Взяв для себе з цього візиту, що ці дві держави зацікавлені у такому розвитку стосунків і вони шанують Україну. Щоправда, знову ж таки, прикро було чути достатньо вже звичні для нас нарікання і на податкову систему України, і на митників, і на деякі інші речі, і на політичні проблеми, і на судову систему.
Але все-таки, можливо, там оптимісти і сподіваються, що в нас не настільки все.
Мені здається, що одна фраза, яка була повторена і в Талліні, і в Ризі, для нас повинна бути, ну, достатньо принциповою, і ми повинні її сприйняти. Значною мірою європейська дорога України визначається самою Україною.
Ну, будемо йти цією дорогою, намагатися принаймні.
Так от треба йти, не стоячи на місці, і бути повернутим обличчям до Європи.
Я вам дякую за цікаву розмову, дуже змістовну і іноді навіть філософську. Нагадаю, гостем студії був Юрій Ключковський, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.